Не від хороших часів на передову переводять військових не лише з медичних сил, а й з повітряної оборони та інженерних бригад. Це стверджує народна депутатка Мар'яна Безугла і підтверджують самі військові. І кажуть, що командування затикає дірки на фронті. В Генштабі пояснюють, що медиків переводять в медичні підрозділи, і це нормальна практика. Паралельно із цим влада говорить про потребу у мобілізації 160 тисяч чоловіків за наступні 3 місяці. Що відбувається насправді? Чи дійсно потребу в людях намагаються закрити вузькопрофільними спеціалістами, на навчання яких потрібні роки? І як вирішити системні проблеми в армії? Це «Свобода ранок». Мене звуть Богдан Логунов. Військових різних спеціальностей масово переводять у піхоту. Заяву про це продовжують з'являтися у медіа протягом останнього тижня. І народна депутатка і колишня членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони Мар'яна Безугла спочатку заявила про таку ситуацію серед бойових медиків. Мовляв, від понеділка, 4 листопада, відновлюють відправку медиків у піхоту і готуються бойові розпорядження. Безугла пише, що окрім медиків до піхоти також переводять і військових з повітряних сил, яких знімають з прикриття аеродромів, артилерійських розрахунків, навіть з «Петріот». Представник командування повітряних сил Юрій Ігнат у себе на сторінці у Фейсбуці підтверджує цю інформацію, хоч і спростовує слова Безуглої про те, що, мовляв, через це ППО стали менше збивати шахедів, які щоденно атакують українські міста. Переведення військових з ППО до піхоти нам підтвердив знайомий військовий з сил повітряної оборони. Він каже, що стосується воно різних бригад, не тільки ППОшних, але, зокрема, і інженерних. І що в кожного оперативного командування є план переведення, який, ймовірно, їм скинули згори. Військовослужбовець Олександр Попович, якого навесні відрахували з Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного через, мовляв, конфлікт з керівництвом, теж говорить про тенденцію переведення військових до піхоти.
З особистого спілкування та власних джерел можу лише підтвердити переміщення з повітряних сил інженерів та персонал обслуговування переводять до бойових бригад. З медперсоналом так само, на жаль.
Речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій в коментарі нашим колегам із проєкту «Свобода Лайв» підтвердив, що медиків відправляють на передову, проте зазначає, що вони не переходять у піхоту, а будуть задіяні лише на медичних посадах.
Головнокомандувачем Збройних сил України ухвалено рішення посилити медичні служби в зоні бойових дій. Для цього буде задіяно медичний персонал із закладів охорони здоров'я, тобто госпіталів медичних сил Збройних сил України. Хочу зробити важливе уточнення. Медики будуть задіяні лише на медичних посадах, при тому, що в медичних силах є й інші військовослужбовці, не лише медичного профілю. Медики ж, а ми говоримо про медиків, будуть виконувати обов'язки у стабілізаційних пунктах бригад.
Напередодні ми також зверталися до Дмитра Лиховія за коментарем щодо переведення інших військових, зокрема представників повітряних сил та інженерних бригад. Він нам відповів, що йому більше немає чого додати до коментаря, який він вже озвучив. На фоні цих заяв про переведення до піхоти військових з інших підрозділів, про проблеми укомплектування в українській армії написав і заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін.
Замість інтеграції нових бійців в існуючу бойову бригаду частину людей пхають по новоствореним підрозділам. В результаті вони не можуть виконати бойові задачі на нормальному рівні. Їх виводять в підпорядкування іншим бригадам, що створює тільки нові проблеми, адже управляти їми складно. Не можу зрозуміти, навіщо це робиться, маю лише здогадку. Можливо, комусь вигідно на цьому заробляти, тому і лобіюється цей формат.
Головред видання «Цензорнет» Юрій Бутусов каже, що масове переведення зачепило, зокрема, і підрозділи, які займаються ремонтом техніки для Збройних сил України. Такі рішення, впевнений, шкодять обороноздатності країни. Утім, за словами Бутусова, це не перша хвиля масового переведення військових у піхоту на передову. Він каже, що таке відбувається регулярно через відсутність планового поповнення української армії людьми. Давайте послухаємо його коментар моїй колезі Ірині Островській.
Проблема основна полягає в тому, що відсутня планова мобілізація, планова підготовка особового складу. Замість того, щоб забезпечити планове постачання на фронт певної кількості підготовлених людей щомісяця, це не робиться, не робилось тривалий час. Все це приховується реальних доповіді про оцінці боєздатності керівництво країни, Ставка Верховного Головнокомандувача немає і не володіє ситуацією. Потім, коли настає якась критична ситуація, раптом починається такий пожежа. Її починають гасити. Там раз на 3-4 місяці керівництво згадує, що нема комплектних військ, а давайте ми швидко десь знайдемо людей. І у нас Генеральний штаб і Міністерство оборони – це такі офіси простих рішень. Вони сидять, замість того, щоб планувати комплектування і поповнення військ, вони шукають, так, а де у нас там по списку ще є люди? Щось багато ремонтників. Ну, давайте спишемо 50%, відправимо туди. А медиків багато. Давайте скоротимо всіх туди. Нам терміново треба в цьому місяці відзвітувати, всіх поповнили. Що за якість цих людей? Чи придатні вони до виконання завдань? Яким чином це вплине на виконання інших завдань, які також потрібно комусь виконувати? Ніхто про це не думає, аналізу нема.
Але з іншої сторони, на фронті відбувається загострення, російські військові йдуть фактично по всіх напрямках. Можливо, це з цим пов'язано, так, що є велика необхідність, потреба.
Потреба на фронті в людях є завжди. Війна взагалі така штука, що ти скільки людей не мобілізуй, тобі завжди їх буде не вистачати. На війні взагалі тотальній, особливо з ворогом, який тебе переважає, не вистачає всього. І, звичайно, що можна всіх взагалі мобілізувати і направити на фронт. І будуть командири, у яких буде некомплект, які будуть казати, дайте мені ще людей. Це завжди буває і буде так. Тому вести війну просто кількістю людей нереально. Тобто має армія змінюватись.
Ветеран-доброволець та колишній військовослужбовець 112-ї бригади тероборони Олег Симороз каже, що через такі стихійні переведення військовослужбовців з доволі унікальних посад в піхоту можуть мати наслідки не тільки у вигляді невиконаних бойових завдань, а й у вигляді демотивованих бійців, що теж є великою проблемою в армії.
Я вбачаю в цьому, я вам скажу прямо, я вбачаю в цьому, що українська влада і вище військово-політичне командування, вони таким чином намагаються перекрити, а насправді перекласти проблеми, які є в Збройних силах України з укомплектуванням. Багато є на це причин, але основні – це морально-психологічний стан забезпечення армії, люди виснажені, матеріальне забезпечення, особливо після ротації, воно неадекватне. І друга сторона – це, безперечно, провалені резерви, тобто мобілізаційна робота. Підміною понять намагаються якби закрити якісь певні проблеми. Ну, по-перше, так не працює, по-друге, ці проблеми настільки системні, що там, вибачте, іншого не дано. У вас нема плану Б, там є план А. Ви або їх вирішуєте, або ці проблеми прогресують. Перекладати отак відповідальність, що зараз відбувається, ноу-хау, а давайте техніків і медиків багато. Людей, замість того, щоб організовувати нормальну справедливу службу, сроки служби, мобілізаційні процеси робити а, людяними, б, за принципом для усіх, а не тільки для тих, хто не зміг відкупитися, а розвивати касту приблатньоних, тобто посилювати справедливість. А давайте ми просто переводимо людей. Вирішення проблем. Це створить, безперечно, багато проблем, тому що ми військовопрофільних спеціалістів, на жаль, маємо загрозу. Я навіть не хочу говорити про те, що ми можемо їх втратити. Ми вже їх демотивуємо. Ну не буде технік, котрі ковиряються в літаках і не тільки, в дронах, після кількох років служби яскравим піхотинцем. Він відчує, що держава в нього ноги витирає. Ну не буде медик, покликання якого було рятувати людей, який, вибачте, весь час жив в бідності і мав жити в підробітках, працювати там медичним сестрою або медбратом. Не буде він піхотинцем по тій же самій причині. Він відчує, що держава Зробили його крайнім.
А чим це може загрожувати от в бойових діях? Так? Чи можуть бути там провалені якісь бойові завдання, чи там оборона посипеться?
А вже ж, і саме на цьому я хотів би заакцентувати увагу. Це демотивований солдат. Це найгірше, що може бути. Це найбільше тих людей я боявся на службі, участі в бойових діях. Я не боявся людей, у яких є вади зі здоров'ям. Я не боявся тих людей, які гірше стріляють і так далі. Не боявся їх. Стріляти не кожному дано. Але я знав, що попри ці всі проблеми, ці люди надійні. І коли з нами щось там станеться, ми будемо пліч-опліч один за одного. Це найкраща мотивація і віра в те, щоб піти в бій і виконувати накази, захищати свою державу. Вибачте, з демотивованими людьми це просто нереально.
До етеру «Свобода ранок» приєднується Соломія Бобровська, народна депутатка від партії «Голос», членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки України. Пані Соломія, вітаю.
Слава Україні! Доброго ранку.
Героям слава. Ваша колишня колега по комітету стверджує, що лікарів і інших вузьких спеціалістів переводять в піхоту. Нам це підтверджують знайомі військові. В Генштабі заперечують, вони спростовують тези про те, що це затикання дірок, мовляв, це нормальна практика. Як ви поясните те, що відбувається з цими переведеннями медиків, ППОшників, інженерів до піхоти?
Дивіться, по-перше, я теж як людина не сприймаю таку практику, але розумію, чим така практика була обумовлена. На жаль, вона не в перший раз обумовлена, і ми не вперше з таким стикаємося, коли особливо мова йде з переведення з інших родів видів сил, не з медичної, не з командування медичних сил, а чи з ПВО, чи з інженерних військ, чи з логістики до піхоти. Такі випадки нас траплялися, мені здається, рік тому, це вже така історія була. Вперше трапилось, коли ми з медиками стикнулися з проблемою з медиками. І насправді почали бити в набат госпіталі і їхні головні лікарі про те, що забирають їхніх персонал, фактично, медичний персонал до сухопутки, до піхоти. Насправді, випадки були, я не згідна тут, що не було випадків, коли переводили людей в піхоту не на їхні відповідні посади, не стабпункти, не на медичну службу. Були випадки, коли це просто були піхота і відповідні посади. І такі випадки нас трапилися за цих тиждень-два, відколи було це наказ головнокомандувача. Минулого тижня був у нас комітет, був начальник Генерального штабу, він підтвердив, що наказ по командуванню медичних сил призупинений, і що справді буде тепер лише таке чітке, добре фільтрування медиків з специфічними, в тому числі і ВОСами, для того, щоб їхати на стабпункти на ротаційній основі. Насправді вони і так їздять на стабпункти на ротаційній основі, але Про це вже було проговорено, прокомуніковано і, ну, принаймні, не вірити словам тепер начальника Генерального штабу з минулого тижня про те, що цей наказ призупинений, немає. Хочу бачити там з понеділка чи з п'ятниці, чи були повторні якісь випадки. Але знаю, що командувач медичних сил Казмірчук цей указ призупинив, і, відповідно, трошки в іншому руслі після, насправді, скандалів певних пішла історія.
Знаєте, от точно те ж саме говорить і журналіст Юрій Бутусов про те, що це вже не вперше, коли переводять тилових спеціалістів на передові позиції. Він от вважає, цитую, причиною є відсутність будь-якого планування в Генштабі та Міністерстві оборони. А що вам пояснює військове керівництво на засіданнях комітету? І чи ви бачите проблему з плановим укомплектуванням в армії?
Ну, ви знаєте, я точно думаю, що Міністерство оборони не займається управлінням військ і плануванням, на щастя чи на жаль, в тому числі, що це не їхній функціонал, а це вироблення політики, хоча розумію, що під час дії воєнного стану такі речі мали бути контрольовані і разом до відома доведені і збалансовані. Це перше. Зараз не є лютий 22-го року, і можна було б такі речі пропрацьовувати набагато якісніше і ефективніше. З приводу Генерального штабу, ну, очевидно, там таких питань, що вони пропрацювали, це ж, ну, смішно. Генеральний штаб займається плануванням, пропрацьовує, але давайте будемо відверті, в нас до таких заходів вдаються тоді вже, коли зовсім безвихідь з людьми в бойових частинах, бригадах, які сьогодні виконують свої функції на лінії фронту. Але ми в вересні місяці почали просідати доволі суттєво з виконанням мобілізаційного плану. У нас знову почалися проблеми, ті, які були весною, перед і навіть до закону про мобілізацію. Тому я думаю, що цей крок вимушений був саме так, з такою логікою був, власне, і прийнятий, і це така крайня міра, до якої вдалися. Я теж не підтримую, коли ми там чи логістів, чи ПВОшників відсилаємо в піхоту, втрачаємо людей. Єдиний момент, звісно, коли медичний персонал йде в піхоту, а ну, умовні там охоронці залишаються, ну, це класика військових муток, хто куди їде, хто куди не їде, і це таке покарання свій-чужий. І такі речі я не приймаю, але я не впевнена, що ми шляхом якимось революційним виправимо це в армії з підходу до людей, на жаль. Але ще раз хочу сказати, що це така крайня міра, як на мене, це крайня міра, до якої вдався головнокомандувач в зв'язку з браком людей сьогодні в бойових бригадах.
Ще один ваш колега Роман Костенко заявив, що потреба у мобілізації півмільйона людей залишається актуальною. Цю цифру раніше називав генерал Залужний, коли був головнокомандувачем. Секретар РНБО Олександр Литвиненко заявив, що протягом 3 місяців треба мобілізувати 160 тисяч чоловік, щоб доукомплектувати бригади до 85%. Ветеран Масі Найєм взагалі вважає, що якщо цю кількість не мобілізувати, Україна капітулює. Наскільки висока нестача людей в силах оборони? І виглядає так, що от закон про мобілізацію, за який ви в тому числі голосували, він не працює.
Дивіться, по-перше, що таке півмільйона людей, на який термін часу? Я хочу уточнити, тому що розкидатися такими цифрами – це безвідповідально з точки зору усіх тих, кого ви рекомендували, тому що є цей рік, на цей рік було планування особового складу, потреби в особовому складі. І це не звучить як 500 тисяч до кінця грудня місяця, я перепрошую, але в нас зовсім інші були плани і є плани, які доведені, і це ще раз, це в рази менше, ніж 500 тисяч. Принаймні на цей рік точно. Коли ми говоримо про наступний, коли Генеральний штаб говорить про необхідність поповнення пріоритетно бойових бригад, далі формування нових бригад, тоді це мова може йти зовсім про інше, і то це не мова про півмільйона навіть на наступний рік. Тому в мене виникає питання, чи люди, які це коментують, особливо там вже чи громадські активісти, чи військовослужбовці, які, мабуть, не знають, чи не мають доступу до цифр, я з цим не згідна. Принаймні про 500 тисяч на закритих засіданнях у нас про півмільйона мови не йшло. Це раз. І два, ще раз хочу наголосити, немає розуміння чітких термінів періоду часу. Тому я тут не згідна. Ще раз хочу наголосити, що ми ніколи не виграємо і не можемо змагатися з росіянами симетрично, чисельність на чисельність. Ми до цього не спроможні ані ресурсно в людському плані, ані фінансово, економічно, ані в будь-якому іншому спроможності, в тому числі бойовій. Тому кидатися такими числами, як на мене, це безвідповідально, замість того, щоб вмикати голову і мозок, як асиметрично їх перемагати. І Чорне море, до речі, наші атаки в Чорному морі і удари минулого року цьому були дуже хорошим показником. Це раз. Друге, з приводу закону про мобілізацію. Я тут не згідна насправді, тому що фактично тоді з квітня-травня до вересня місяця ми 5 місяців тримали показник і вище показників потреби Генерального штабу. Тому я тут цю тезу відіб'ю. Інша історія, коли ТЦК зловживає цим законом і неодноразово вже просто я особисто втомилася це говорити як папуга, повторювати. Інтенсивні бусифікації, так звані, вони перекреслюють роботу рекрутингу, бригад, які займаються нормальним рекрутингом, вони створюють численні скандали. Вони нарешті довели до того, що, ну, зрештою, тільки через скандал у нас добиваються якісь хороші речі, виходять.
Що без ТЦК можна робити рекрутинг прямо до бригад, тому що ТЦК або краде людей і передає іншим бригадам, їх забирають сухопутним в першу чергу. Нагадаю, що ТЦК в нас знаходиться під сухопуткою, і очевидно, що пріоритет для них комплектації – це сухопутні бригади. Вони поділені між собою на оперативні командування, і таким, відповідно, за такою потребою і доформовується потреба в людях. Принаймні сталося те, що рекрутинг став можливий напряму без ТЦК, але це ці бусифікації, ці відео, які широко гуляють ледь не кожного другого дня, вони просто знищують будь-яку можливість адекватної роботи і тих ТЦК, де нормальні люди, і військових адміністрацій, і органів місцевого самоврядування, і армії як такої. Це ті ворота в Збройні сили, які підривають фактично будь-що. І ті області, які сьогодні численно є в пріоритеті цих порушень, це Закарпаття, це Одещина, це Буковина. Ну, знаєте, там пояснення, нехай туди люди не їздять, тому їх там не заберуть, це просто непрофесійно.
Знаєте, пані Соломія, от уточню, Роман Костенко не називав точних термінів, він лише казав про 500 тисяч, які потрібно мобілізувати. Соломія Бобровська, народна депутатка від партії «Голос», членкиня комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки України, була в «Свобода ранок». Дякую. На цьому все. Не забувайте коментувати це відео та поширювати його. З вами був Богдан Логунов. До зустрічі.